Вітаю ви на телеканалі. «Віта» і це програма Наші крок до перемоги, дискусії з людьми, які зміцнюють нашу країну своїми вчинками та громадянською позицією. І сьогодні гостями нашої програми є військовослужбовці Микола Коваль та Вадим Вадимоскаленко про набір до штурмових бригад гвардії наступу, які повертатимуть українські землі. Далі піде розмова. Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад Гвардія наступу з добровольців. Шість із них формуються саме в НГУ Буревій, Червона Калина, Карадах, Рубіж, Спартан та найбільш відомий Азов. Бригади Нацгвардії України формуються на базі військових частин, що мають бойовий досвід. Починаючи з 2014 року, усі воїни після набору пройдуть навчання, заняття з вогневої підготовки, тактичної медицини, навчання за напрямками, зокрема артилеристи, танкісти тощо. Готові підрозділи брат. Тимуть участь у звільненні українських територій від окупантів. Розпочнемо розмову з майором Нацгвардії Миколою Ковалем, а далі долучимо до нашої розмови Вадима Москаленка. Я вітаю вас, Миколо. Доброго дня. Вже рік в Україні повномасштабна війна. Декілька хвилі загальної мобілізації вже відбулася. Чому нині з'явилася потреба створення альтернативного формату набору на службу? Стосовно створення нових бригад, це. Дає такий поштовх для суспільства, для людей, які, може, хотіли повертати землі, воювати, але десь не знали, куди в яку бригаду йти. Ну, Це новостворені бригади, вони створюються на базі вже старих частин, які з 2014 року і з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вони показали успішні виконання задач. І мають дуже великий бойовий досвід, тому на базі цих частин створюються нові бригади, оснащені новітньою зброєю, технікою, екіпіровкою. Це не те, що аналог Збройних сил чи аналог якихось інших частин. Це щось нове. В нас в частинах, в бригадах, будуть тільки самі мотивовані люди і чекаємо таких же добровольців мотивованих, які будуть. Знати, що вони виконують задачу і внесуть нову сторінку історії по звільненні нашої землі. Я впевнена, що дати відсіч ворогу достойний буде чимало бажаючих. А чим відрізняється зокрема набір на цю службу і звичайна мобілізація? Мобілізація це люди, які тим чи іншим чином їх мобілізують військомат приносять повістки. Тут просто людина, яка добровільно виявила бажання, вона може прийти, подати заяву в місцеві СНАПі або на сайті гвардії наступу. Тобто це добровільний вибір кожного. Вибір, добровільний вибір кожного. Це ні в якому разі не мобілізація. Тобто, якщо людина хоче і знає, і обирає одну із бригад новостворених, добровільно, добровільно приходить, подає заяву і починається відбір вже особового складу. Формування нових бригад буде за декількома напрямками до Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Чи означатиме це, що бойові завдання в цих трьох напрямках дуже різнитимуться? Я думаю, що завдання будуть різні, різного спектру, тому що. Ми знаємо, що деяка і кожна бригада створилася для ну, плюс-мінус з якоїсь конкретної задачі. Ну тобто, наприклад, Карадах, бригада створюється для того, щоб вернути, звільнити Крим і вернути Крим. Ну, сталевий кордон зрозуміло, вони будуть займатися своїми задачами стосовно кордону. Ну, що стосовно червоної калини, то ми з по вторгнення Російської Федерації показали. Як ми можемо вибивати ворога з київського напрямку? Ми показали, як ми можемо на сході нашої держави тримати рубежі до останнього, не здаваючи позиції і знищуючи, і знищуючи ворога. Я розумію так, що бригади вони будуть виконувати різноманітні задачі, але найголовніше задача це повернути наші землі. І це задача всіх бригад. А якщо поділити дійсно за напрямками? Що, чому навчатимуть? Це робота із надсучасною технікою бойовою. Це може бути і війна в окопах, щоб наші бажаючі розуміли, куди вони потраплять. Ну, так же, як казалося, що створилось вісім штурмових бригад, то люди повинні розуміти, що це бригади, які будуть виконувати тільки бойові задачі виконувати. Як по штурму, так і по звільненню території, по зачисті території. Підготовка особового складу, який буде до нас приходити, і взагалі особовий склад, який зараз у нас є. Він зараз по всій території країни навчається, проходить підготовку, злагодженість. А саме головне добровольці, які приходять, вони будуть проходити підготовку в три етапи. Перший етап це індивідуальна підготовка, тобто загальним азам військової. Військової сфери будуть навчати, тобто тактична медицина, вогнева підготовка, інженерна підготовка. Тобто люди які... базу обов'язково. Базу дата. Тобто, перший етап люди будуть навчатися базі. А, Як... а тоді чи це вважатиметься, що в когось краще хтось стріляє, і тоді він піде там до снайперів, далі продовжувати навчання? Так, це потім буде вже відбір по фахам. Перший етап це базове базове навчання, і вже будуть розуміти, хто краще володіє там кулеметом. Гранатометом, автоматом, хтось снайперською гвинтівку буде краще володіти. Другий етап вже, вже йде навчання по фаху, тобто по спеціальності, якщо людина показала себе, що буде що він гарно володіє кулеметом, він вже буде більше навчатися і краще володіти кулеметом, тобто краще і більше буде ще вивчати ту ту зброю, на якій він себе показав. Третій етап він же колективний. тобто в складі взводу, в роти будуть буде злагодженість і вже в складі великого підрозділу вони будуть проходити підготовку, обираючи самостійно до якого підрозділу долучитися, зокрема до азову, рубіжного, червоної калини, сталевого кордону, кардагу, лють. Буревій декілька є підрозділів, і означатиме це, що, наприклад, якщо долучаються до Азова, то це означатиме, що вони в рано чи пізно підуть звільняти Маріуполь, тому що вони працювали в цьому напрямку. І, зокрема, червона калина воювала за столицю, звільняла ту територію. що означатиме також, що в разі наступу нового ми будемо боронити ці землі? Те, що е, наші бригади виконували бойові задачі і звільняли ту чи іншу територію. В нас задачі будуть ставати різноманітні, тобто все буде залежати від обстановки, яка буде на той час, тому що коли ми підрозділи будуть коли підрозділи вже будуть готові і укомплектовані для того, щоб виконувати бойове завдання. То вже будуть виходити задачі вже по факту. Ну вирішуватися задачі, як яка стоїть перед нами. І виконання задачі буде вже дивитися, по на той час війна вона йде і все змінюється. Кожен день все міняється. Я не думаю, що я, я знаю, що до столиці вони знову не повернуться, тому що ми їх звідти вигнали, і вони вже просто туди не дойдуть. У нас будуть нові задачі стояти. А стояти задачі – це по поверненню наших земель, східних рубежів, Криму, Маріуполя. Чи попадуть, якщо люди попадуть в червону калину, будуть задачі різноманітні і важкі. Але люди повинні розуміти, що повертати землі це. Це важко, але того і ми набираємо мотивованих людей. Вони повинні знати, що ми будемо повертати землю. Підготовка триватиме, як ви мені сказали, від одного місяця десь приблизно до трьох місяців. А чи для кожного це буде індивідуальний термін? Адже є люди, які вже мають якийсь досвід, і вони захочуть, можливо, довчитися, чи буде така нагода? Так, звичайно, кожен фахівець спеціаліст. Він буде проходити підготовку, це може бути снайпер, розвідник, оператор БПЛА, артилерист, штурмовий підрозділ. Все залежить від фаху, на який потрапила людина. Якщо артилерист, то зрозуміло, треба більше часу, щоб навчитися, виконувати задачі з новітньої, з новітньої зброї. Щодо штурмових підрозділів, там трішки менше треба часу, тому що. Тактична медицина, тактична підготовка вогнева, вона, ну, менше часу потрібно навчатися і дати людині, щоб виконувати задачі. Але саме головне, що люди 100% будуть проходити підготовку по фаху. Якщо є конкретний фах, конкретна спеціальність буде переділятися максимальна увага і часу, щоб людина навчилася і змогла виконувати максимально 100% задачу. Все е, е, від місяця. І вже від спеціальності. Ну, плюс-мінус від місяця буде підготовка. Але підуть не усі ті, хто зареєструвався, адже можливість воювати за нашу країну і насправді потрібно ще заслужити. Яку потрібно мати фізичну форму, стан здоров'я, щоб долучитися до гвардії наступу? Головні вимоги до добровольців це ну, головна мотивація, стан здоров'я і відсутності судимості. Ну а вже потім кожен доброволець, який подав заявку, буде проходити відбір, психологічний відбір, фізичний відбір. Ну, але саме головне це мотивація і і бажання навчатися. Я хотіла вас ще запитати стосовно психологічного тесту. Е, і наскільки він буде важким, складним? Адже до наших збройних сил не повинні потрапити колаборанти? І чи не можна якось фальсифікувати? Психологічний тест пройти не так легко. По-перше, не в один етап проходиться психологічний тест. Тобто, спочатку спілкуються з людиною, потім проходить тест один, наприклад, на наявність, на наявність людини, чи може вона брехати чи ні. Потім інший тест на психологічну стійкість, ще тест на Витривалість на ну тобто не просто прийти, сказати, що так, я все нормально, я просто з тобою поспілкувалися, бесіду провели і тебе зарахували. Ні, будуть тести, проходити однозначно, і не один тест буде проходити. Тобто mm -hmm. ми повинні розуміти, що доброволець він зрозуміло, що мотивації цього мало. Те, що він в нього він мотивований і хоче навчатися, це, це дуже добре, і нас це цікавить, і це основне. Але ще ми повинні розуміти, чи він зможе виконувати ці задачі і в. Цими психологічними тестами ми виявляємо, чи здатна людина проходити службу в такій бригаді і чи зможе справитись з тими задачами, які будуть ся перед нашою бригадою. Я так розумію, що якщо прийти саме до гвардії наступу, можна обрати не лише напрямок, а й в принципі своїх однодумців собою підтягнути так, так. в команду. Адже мобілізовуючись, то ти потрапляєш невідомо куди. А тут можна взяти з собою товариша. Якщо ви разом підходите по по фізичному фізичній підготовці, ви можете в принципі служити разом. Чи правда це? Так правда, в, в, в будь-якому випадку людини. Людина, яка виявила бажання, є доброволець. Якщо він з собою бере товариша, які вони однодумці і вибрали ту чи іншу бригаду, наприклад, Червону Калину, все враховується. Я ще раз повторюю, проводиться індивідуальна індивідуальна бесіда проводиться вивчення індивідуально кожного бійця, який до нас приходить. Якщо вони прийшли разом два товариші, і вони виявили бажання, хочуть бути парою снайперів, чи, наприклад, кулеметники, помічник кулеметника, там ну, працювати в парі чи в розрахунок БТР, -а. тобто це все враховується. Головне ще раз повторюсь: мотивація і бажання, і розуміння їхнє, що вони будуть виконувати задачі, бойові задачі все решта враховується і. Якщо людина виявила бажання бути реально снайпером, і ми це бачимо, вона стане снайпером. Якщо людина виявила бажання бути штурмовиком-піхотинцем, він каже: Я готов брати кулемет, гранатомет, ми його цьому навчаємо, і він може навчитися, він буде кулеметником гранатометом. Що він хоче працювати на безпілотних літальних апаратах, оператором навчимо і цьому, всьому навчаємо. Головна мотивація і бажання. Скільки їх і двоє, троє, п'ять чоловік прийде, вони всі в групі скажуть: от ми от п'ять чоловік, ми готові розривати і повертати наші землю. Вони прийдуть. Головне, щоб вони пройшли цей відбір, психологічний, е індивідуальний відбір. Чи чекаєте ви велику кількість бійців? Чи потрібно дійсно тут кількість чи якість? Так як вже почався набір, і багато добровольців до нас вже кожного дня приходять, реально приходять і бажають. Проходити службу в нашій бригаді. Ми чекаємо таких людей, які будуть з нами разом повертати наші землі. Тому що все, що накоювали російські загарбники, такого не можна прощати. І не можна давати їм ні одного дня, ні одного шансу, щоб вони змогли навіть подумати про те, що зможуть перемогти. Кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду, ми повинні вибивати ворога з нашої землі. І це ми повинні робити разом. І той, хто бажає це зробити, реально бажає в нашій бригаді та й в інших бригадах, які створили новостворені. Ми чекаємо таких вмотивованих, сильних, мужніх, витривалих. І я думаю і надіюсь, що в ближайший час ми повернемося землі, і наша перемога не за горами. І ви, зокрема, втілюєте в нас надію, що завдячуючи таким бойовим воїнам, офіцерам, ми дійсно рухаємося в напрямку наших майбутніх перемог. Дякую вам за розмову. Дякуємо, що створили таку важливу сьогодні програму, де кожен може проявити свою громадянську позицію. Дякую, дякую вам. Николу. Також дякую вам. Слава Україні! Героям слава! І далі ми запрошуємо до нашої розмови Вадима Москаленка. Вадим Москаленко, майор, командир бригадної артилерійської групи Червона Калина. Головне гасло якої ворог тліє, де Калина червоніє з перших днів повномасштабного вторгнення. Підрозділи військової частини зайняли визначені позиції з оборони столиці України та не допустили спроби прориву противника до Києва. Розбили колону російської армії біля селища Бузова з червня 2022 року. Бригада брала участь в бойових діях в населених пунктах Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Білогорівка Луганської області області, спірне та верхньокам'янське Донецької області, проявляючи стійкість і рішучість, даючи гідну відсіч загарбникам. Вадиме, я вас вітаю. Доброго дня. Червона калина. Ваш підрозділ славиться таким бойовим кличем. Ворог тліє, де Калина червоніє. Що означають для вас ці слова? Ви як артилерист? Насправді розкажіть нам, що це за червоне полум'я. Помсти чи наступу? Ну особисто для мене червоне полем'я наступу це означає фатальне знищення противника і його знищення, особливо важкою артилерією. Тому що ні для кого не секрет на час повномасштабного вторгнення країни агресора це Росії, в нас на озброєнні в українській армії, крім радянського озброєння, це що стосується артилерії, більш нічого не було. І як показала практика, як наскільки професійно наші військовослужбовці, наші артилеристи виконували бойові завдання, як вони знищували противника, ну це реально захоплює дух. Це, в принципі, зрозуміє тільки військовий, а саме якщо він артилерист, він пойме, що це таке червоне полем'я наступу. Тому що ні для кого не секрет, хід бою, будь-якого наступу, любої оборони завжди вирішує артилерія. Тому що будь-які дії підрозділів штурмових, які знаходяться на безпосередньо на нулі, і перед ними завжди працює артилерія або авіація. Це завжди так було. і Воно так же само є. Тому що основна задача нашої армії, яка є це зберегти життя, здоров'я особового складу і людей. Насправді це дуже цінно сьогодні, що кожне життя дуже важливе для українців. Натомість російські окупанти вони наче ніколи не закінчуються, тому що ми вибиваємо одні їхні позиції, тоді вони знову повертаються на них. Розкажіть, будь ласка, чи сьогодні співставні мобілізаційні спроможності українців та з росіянами? Ну, на даний момент я не скажу, що ми вже. Прямо вийшло на той самий рівень іменно по озброєнню. Я не кажу по професійності і навченості нашого особового складу української армії. Тут я думаю, вже всі побачили, що професійно наша армія набагато краща, ніж російська армія. Але як ну прикро, як це не звучить, ну наше озброєння, яке є в нас зараз на даний момент, ну зараз вже ну, зрозуміло пішли поставки вже новітнього озброєння. Натовських зразків, європейського зразку. А от якщо дивлячись з радянського, яке було в нас на озброєнні, воно взагалі не рівняється з озброєнням тим, яким є в Росії. Тим більше, що на запасах не було такої великої кількості боєприпасів, щоб ми могли вести такий самий бій, як вони, наприклад, засипати просто фатально все снарядами, і вони взагалі їх не жаліють. А в нас конкретно розписано на кожну гармату. Конкретна кількість боєприпасів, і потрібно розуміти, що основна частина озброєння, яка є в нас в нашій армії, це 2 С1 Гвоздіки або 2 С3 Акації. Це основне озброєння самохідних гаубиць, яке було на даний час вторгнення російської армії в нас на озброєнні. І дальність стрільби в нашій армії набагато була менша, ніж в російської армії. І наші хлопці всі ризикували життям, тому що вони розуміють, що відповідь прилітає дуже швидко. І, наші... і точність пострілу має бути да, максимальна. Прицільна. І хлопці розуміють, що потрібно працювати, потрібно знищувати противника, не дати противнику підійти ближче до наших військ, тому що ми розуміємо, що це життя хлопців, вони всі надіються на артилерію, всі розуміють, що ми їх маємо прикрити. І ми максимально робимо для того, щоб зберегти життя наших військових, які знаходяться безпосередньо на передку. А в російської армії в них дальність стриби буває різна на 40, на 30, а наші гаубиці стріляють на 15 кілометрів. І це потрібно розуміти, що ми можемо знищувати в основному їхню техніку броньовану, яку, ну, якою вони безпосередньо йдуть в наступ, і живу силу. А вони можуть знищувати і нашу техніку, і нашу силу, і наші ж артилерійські системи. А на той час ми їхні артилерійські системи не могли знищувати, не доставали. Але завдяки нашим поставкам, нашим партнерам, я думаю, нас зараз підтримує весь світ. Завдяки цьому, що реально до нас в армію зараз поступають дуже круті, ну я іншим словом, не назву круті системи артилерійського вогню і це вирішує хід бою повністю. Чи пробували ви вже на ньому працювати? І, зокрема, як така система може допомогти нам пришвидшити нашу перемогу? Ця система без, ну, безумовно нам пришвидчить нашу перемогу. Особисто я. Зробити постріл з новітньої системи, я зробив один раз з гаубиць трьох сімерок, це американські гаубиці активно-реактивним срядом. Це благодальність 37 кілометрів. Це просто я якраз попав на позицію Збройних сил, коли вони вели вогонь. І ну, я зрозумів реально, що натовське озброєння це натовське озброєння. Це не наші пушки, не де 30 не Д-21, не касія, не Гвозіки. Воно взагалі не рівняється з цим. Якщо подивитися на місцевості, всі бачили, як зараз ведеться артилерійський вогонь. Коли всі розриви, вся коректуровка артилерії ведеться з неба, Мавиками ну, не зря зараз по всіх Фейсбуках, по всіх пабліках ходять, що нашим військовим потрібні безпілотні літальні апарати. Тому що це, дійсно, то, що це є дійсно так, основна, ну, основне коректування артилерії йде чисто з цих мавіків. І розвідка місцевості. І відповідно, є ж різниця, що послати мавик в небо, там, який стоїть там, тих 100-200 тисяч гривень. І що послати там розвідку з 4-5 військовослужбовців, щоб вони це побачили очима? Насправді сьогодні, дякуючи новітним технологіям, ми бережемо життя наших так... військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, чи швидко можна навчитися майстерності артилерійській? Якщо є бажання, то реально швидко. Я розкажу свого досвіду, коли почалась війна. 24 лютого так само прийшли мобілізовані військовослужбовці, які ніяким боком не відносились до армії, не відносились до артилерії, але вони виявили бажання бути артилерістами. І реальний час, це тиждень часу і вже розрахунок зібраний, який бажає, ну, який бажає виконувати завдання на цих зразках озброєння артилерійського, за тиждень часу вони легенько навчаються. Якщо говорити за натовське озброєння, те, яке йде до нас. Вони ж там зараз говорять навчання місяць, два-три. Особисто моя думка, якщо артилерист розібрався в радянській самохідній установці, там, де куча багато всяких приборів, бусолі, по і тому подібне. Якщо він розбирається там, де все механічно проходить, то що говорити за то, де тобі потрібно просто завести машину, включити комп'ютер, вести краняти цілі, вистрілити. Потрібно мати просто холодний розум. Да, тобто там складного нічого взагалі немає. Стабільну нервову систему. Да, і це є бажання. Саме головне бажання розуміти за що ти воюєш, чого ти воюєш. Ну і взагалі, ну, це саме головне розуміти і не боятися це робити про підрозділ Червона Калина. Найкраще, напевно, говорять. Оці чутки, які розносять проросійські телеграм-канали, адже кажуть, що це такий потужний, потужний підрозділ, які карають усіх російських окупантів. Ми хочемо почути від вас такий рекламний меседж, чому потрібно долучатися саме до червоної калини. Бригада червона калина. Вона перший ключовий момент вона не формується з нуля. Основний косяк командирів, військовослужбовців, які проходять службу за контрактом, вона вже є в цій частині. Ця бойова частина, бойова бригада, зарекомендувала себе ще з 2014 року. В нас в бригаді, починаючи від молодшого лейтенанта, від лейтенанта, закінчуючи полковником, немає. Ну, весь особовий склад, має бойовий досвід. Весь особовий склад розуміє, як потрібно керувати людьми, як потрібно вести бій, як потрібно вести наступальний бій, як потрібно вести оборонний бій. І основна задача наших офіцерів і сержантів це ми вносимо їм постійно і самі це робимо. Це основна задача це збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців. Так само в населених пунктах, де ведуться бойові дії, збереження життя населення місцевого, яке там проживає. Це саме ну основні і ключові моменти, і повторююся вже весь особовий склад, який бере на себе відповідальність навчання особового складу, який буде долучатися до нашого бригаду. Він весь має бойовий досвід, і це ну це ключову роль відіграє в створенні цієї бригади. Що це не підрозділ, який прийде всі підряд, і потім будуть займатися всі самоправством. Це реальний підрозділ, який знає, що він робить що вже пройшли це все на своїй шкурі. Тому потрібно розуміти, що червоне полем'я наступу це основне гасло нашої бригади. Тому що всі військовослужбовці, які там є, всі, які до нас приходять, потрібно ну, розуміють, що ми боремось до кінця ніхто не відступить до того моменту, поки ми не звільнимо всі наші землі. Ми дуже вдячні вам за ваш бойовий досвід, за мужність і впевненість насправді в тому, що ви робите. Тож, дорогі наші глядачі, долучайтеся до гвардії наступу Штурм, аби допомогти нашим військовослужбовцям бойовою підтримкою, дотиснути ворога і нарешті перемогти. Ви дивились програму наші. Дякую за довіру.